Пане президенте, пане голово Верховної Ради, пане прем'єр-міністр, пане голово Конгресу, шановні члени Конгресу, здоров'я бажаю. Повномасштабне вторгнення Росії до нас змінило все наше з вами життя, і на багато речей ми тепер з вами вже дивимося під іншим ракурсом. І сьогодні вже ми в першу чергу бачимо, наскільки якісний у нас сьогодні рівень міжнародної взаємодії. Завдяки лідерству президента України і його команди у нас з вами реально потужна підтримка міжнародного альянсу, міжнародної коаліції. І, звісно, всі ми робимо щось для того, щоб в цій коаліції разом досягти перемоги, і кожен робить свою роботу. І сьогодні я б хотів би якраз поговорити про взаємодію Міністерства оборони, Збройних сил України разом з місцевими громадами, тому що сьогодні Міністерство оборони є найбільшим роботодавцем та замовником в країні. І в цьому контексті це прямий перетин з інтересами громад і є відповідні певні очікування. Бюджет Міністерства оборони на цей рік, на дві тисячі двадцять третій, у нас визначено в розмірі один кома три трильйона гривень. Але з огляду вже на поточні потреби ми будемо ініціювати його збільшення, особливо внаслідок ухвалення закону парламентом щодо додаткових виплат військовослужбовцям. Сьогодні грошове забезпечення наших воїнів складає близько шістдесят відсотків всіх витрат Міністерства оборони. Порівняно з двадцять першим роком відрахування П Д Ф О до місцевих бюджетів від структур Міноборони зросло в десять разів. І одразу стає видно, що в Україні немає великих чи малих громад. Є ті громади, які працюють повноцінно на перемогу, а є деякі, у яких є свій порядок денний. Наприклад, місто-мільйонник Дніпро системно на сотні мільйонів гривень підтримує різні структури сил оборони. Одночасно такі сільські громади, як Опішня, вісім тисяч людей там проживає в Полтавській області, або Окни, п'ять тисяч людей, Одеська область, купують для потреб війська дрони. І якщо порівняти витрати на душу населення, вони роблять величезніший внесок. І це питання не стільки ресурсів, скільки вибору, пріоритетів та цінностей. Я дійсно щиро хочу подякувати усім керівникам, місцевим депутатам, міським сільським головам, які ухвалюють такі рішення. Проте є інші приклади, коли, скажімо так, один обласний центр не помічає військових, хоча навколишні громади підтримують чим можуть. Я думаю, що тут потрібен збалансований підхід, який може виправити цю ситуацію. Потрібне рішення, ухвалене в діалозі з органами місцевої влади і самоврядування щодо алгоритму витрачання П Д Ф О, отриманих від військових. Ми очікуємо, що місцеві громади будуть активніше інвестувати в оборону. Насамперед це стосується укріплень фортифікаційних позицій, особливо в прикордонних регіонах. Також це забезпечення підрозділів, які є родом з громади, на тих, та тих підрозділів, які базуються зараз там. Транспорт, логістика, медицина, реабілітація тощо. Є потреби і видатки, які Міністерство оборони сьогодні складно профінансувати. У нас немає певних інструментів, або ми не можемо це зробити швидко. Більш гнучкими є місцеві громади. На місцях такі можливості є.
І я просто хочу, ну, змушений сказати, якщо місцева влада буде ігнорувати проблеми захисників, захисниць, то мені, як міністру, разом з військовим командуванням прийдеться приймати рішення про те, чи пункт постійної дислокації військової частини в цьому місці доречний. Не хотілося б тим займатися, тому що я вважаю, що через деякий час після нашої перемоги ми всі будемо зустрічати наших воїнів, які повернуться з фронту. А до цього треба готуватися вже. Після перемоги наші сили оборони України матимуть нову конфігурацію і будуть створені нові частини, і пункти постійної дислокації будуть визначатися в тих місцях, в тому числі, через врахування рівня співпраці з владою на місцях саме зараз, саме вже. А це і є П Д Ф О, робочі місця на майбутнє. І я переконаний, що ми маємо діяти як партнери. І зараз, і в майбутньому. Наприклад, ще в вересні минулого року ми спростили по ініціативі Міністерства оборони разом з урядом спростили процедури для розробників та виробників озброєння та військової техніки. Замість двох років ми тепер беремо вироби в експлуатацію за лічені тижні, укладаємо державні контракти. Як наслідок, в країні справжній бум виробництва дронів. Завдяки нашій з вами політиці Україна здатна самостійно забезпечити себе бронежилетами, шоломами, формою, взуття тощо. Завдяки спільним зусиллям уряду під модерацією прем'єр-міністра недавно було врегульовано питання прибутків для українських постачальників сектору оборони на майбутнє. І тепер у них однакові права з іноземцями. Сьогодні розвиток українського О П К – це наш суверенітет, це пріоритет для Міноборони. Виробники Б П Л А, сухпаїв чи швейний цех – це малий та середній бізнес, який швидко розвивається і буде забезпечений роботою. Оборонні підприємства, про які ми говоримо, там, в тому числі з іноземними партнерами, це наші стратегічні інвестиції. Підтримайте бізнес на місцях, а ми з свого боку, по суті, будемо його далі інвестувати через державне замовлення. Потрібні приміщення, доступ до комунікацій, сприяння з документами, інші питання. Це робота, це податки, це забезпечення стійкості громад. Люди будуть залишатися. І головне, люди будуть повертатися. Концентрація наших спільних зусиль на обороні наблизить перемогу і збереже життя наших громадян. Я переконаний, що ця мета нас точно всіх об'єднує. Слава Україні! Дякую за увагу.